Крига, що скувала ворога. Легенда про зимову перемогу козаків над ляхами. Було це у ту люту зиму, коли навіть вовки шукали прихистку біля людських хат, а вітри витинали з снігу постаті давніх духів. Січ стояла в напрузі, з заходу сунуло військо ляхів, сильне, озброєне до зубів, з гарматами і важкою кіннотою. Їх було вчетверо більше, ніж козаків, і вони йшли з наміром стерти Січ з лиця землі. Кошовим тоді був Остап Буревій, молодий, але з розумом, як у старого гетьмана, і серцем гарячим, як вогонь у печі. Не звик Остап до втеч, та й козаки його були не з тих, що пускають ворога в степ без бою. Зібрав він раду. Козаки сперечились, кричали, але Остап мовчав. А потім підняв руку. Ми не зможемо перемогти ляхів силою. Але природа – наша союзниця. Вона вже дала нам зброю. Ви не бачите. Яку ж то зброю? Вигукнув писар Демко. У нас усього 3 гармати, а в них ціла батарея. Остап показав на річку. Дивіться, як скувала її крига. Сильна, прозора. Вночі вона ще більше схопиться. Ми змусимо ворога ступити на лід, і саме там вони залишать свої знамена. Козаки мовчали. А потім старий Сава, що знав кожну течію в степу, прошепотів. Є місце, де під льодом глибока течія. Тонка, як нитка, але сильна, мов кінь у шаленому галопі. І якщо зруйнувати кригу в тому місці, і ще й у правильний час, вся переправа провалиться. Очі Остапа блиснули. Готуємо пастку. У ту ніч козаки, мов тіні, вибрались до того місця на річці, де мала пройти ворожа переправа. Вони не рубали кригу, ні. Вони просвердлили в ній дірки, пустили в них гарячу смолу, потім знову засипали снігом, щоб ніхто не здогадався. Інші ж викладали на берегах сліди, ніби козацьке військо тікало на той бік ріки.
Коли прийшов ранок, ляхи побачили порожню січ і втечу. І командир їхній, пан Домінік з Кракова, зареготав. Ото слабаки. Думали, ми їх злякаємось. Вони самі нам річку відкрили. Пане, може, не варто йти по льоду? Обережно зауважив хтось. Він тонкий. Тонкий. Та він, як скло. Вперед! І важкі колони рушили на лід. Гарматами, кіннотою, возами. Коли перший ряд дійшов до середини, козаки, що чатували в очеретах, засурмили. І в той самий момент Сава підпалив гніт, смола в лунках зайнялася, і полум'я почало випалювати під льодом порожнини. Крига заспівала, протяжно, страшно, ніби стогін самої землі. Пан Домінік ще встиг закричати. Назад! Та було пізно. Крижаний щит під копитами кінноти раптом провалився. Гармати, вози, люди – все пішло під лід, змішалося з течією. Козаки з берегів сипнули з мушкетів, а ті, хто був ближче, кинулися шаблями добивати тих, хто ще виповзав із крижаної пастки. По обіді, коли все скінчилось, Остап стояв на березі й дивився, як річка знову стихає, наче ніколи не бачила бою. Природа сильніша за тисячу гармат, мовив він. І розум ліпший від шаблі. У ту ніч на Січі запалили вогні і влаштували веселе свято. Бо перемога була не тільки військова, вона була духовна. Січ довела, що навіть в умовах, коли сили нерівні, український дух здатен звернути саму зиму на службу волі. А на згадку про той день козаки зробили срібний медальйон із малюнком річки, яка поглинула ворога. Його носили кожен кошовий отаман після Остапа, як нагадування: справжній козак – той, хто вміє думати, чекати і діяти вчасно.